Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я, Сашко Добрий. Сьогодні вкотре з... звернулися побратими, у них трапився гідроудар на Б М П. Двигун там продуло прокладку, маємо надію, що все залізо живе. Внаслідок чого? Правильно, внаслідок того, що потрапила вода до двигуна. Хто, от, і у зв'язку з цим я вкотре наголошую, а оскільки ми проходимо там етап реаліз-, реєстрації винаходу раціоналізаторської пропозиції разом з науковцями, викладачами Національної академії сухопутних військ, то я хочу звернути увагу їхню, що оце рішення П П Г У, там моє, яке ми зареєстрували, ну, це об'єктивно, ну, нічого там нема ані мого, ані нового. Так, я просто взяв сімдесят років минулого століття, минулого тисячоліття, сімдесятих років прилад і зробив його згідно нинішніх реалій. Там, ну, по суті, нічого нема цікавого. Разом з тим, разом з тим, оця річ, яку я зробив ще в двадцять другому, можливо, на початку двадцять третього року, ну, в будь-якому випадку, там, в перший рік фактично моєї е, роботи в цій галузі. І по сьогодні вона дає тільки плюси. От її важливо запровадити м, саме на рівні виробництва, на рівні заводів, на рівні там рембатів, військових частин. Чому? Тому що, на моє переконання, з мого досвіду, четвертий рік в цій роботі показує, що найвитратнішою, найвитратнішою, найнебезпечнішою, наймасштабнішою за наслідками не бойовою ну, пошкодженням, втратою для Б М П є саме специф потрапляння води в двигун. Воно трапляється часто, воно трапляється регулярно, воно траплятиметься і в подальшому. Чому? Тому що всі ми чудово знаємо, так? Випуск, система випуску, ну, по суті, вихлопна труба, можна так сказати. Б М П дивиться куди? Правильно, дивиться в небо. Просто отака ванна, тупо ванна, басейн, акваріум, дивиться в небо, відкрито, так? І що у нас запобігає, має запобігати потраплянню води в двигун? Дренажна система. Дренажна система, яку, повторюся, четвертий рік я це спостерігаю, як, ну, сім з десяти механіків водіїв, сім з десяти залізобетонно не доглядають. От. І тому, ну, опціонально, так, у тих, хто більш просунуті, вони або сверлять дірки, або виламують кран з м'ясом, у них просто дірка в ежекторі. Це, ну, напівміра. Це напівміра, це така кустарщина, вона вже рятує двигун, безумовно, це краще, ніж нічого. От, разом з тим, от, я вже тривалий час монтую в ежектор випускних газів ось такий гусачечок.
Я маю уявлення, скільки коштують ці двигуни, скільки коштують їхні ремонти, скільки обходяться втрати машин, там десь провали якихось частин бойових операцій. Через те, що Б М П систематично набирають води в двигун. Вони це робили, роблять, робитимуть і в подальшому. Ось це фактично унеможливлює такий сценарій у дев'яноста, мабуть, п'яти випадках зі ста. От. Не треба мені розповідати про академічну правильну експлуатацію машини, тому що, по-перше, реалії нашої війни такі, що підготовка і реалії експлуатації машин разом з людським фактором роблять так, що, повторюся, як мінімум сім із десяти механіків водіїв не експлуатують цю систему в принципі. От. І навіть ті, які експлуатують, я, чесно кажучи, сам пару разів на моїй робочій машині просто через втому, просто через втому забував її привести в стояночний режим. От, і мав через це болі серця. У мене вона води не встигала набрати, бо я швидко це виправляв, тим не менше. Разом з тим, у мене є про це відео на каналі. Є моменти там, де коли з весни переходимо, з зими переходимо на весну, стоїмо в капонірах. Коли з капоніра, з даху капоніра лється вже вод-, сніг, який тане на сонці, він затікає в, туди, в цю систему, а в системі мінус. Там сонечко нагріло, там плюс, вода крапає, потрапляє туди, там мінус. Вона льодяніє за штатного відкритого крана. Льодяніє, там маленькі зазорчики, маленькі зазорчики, там на палець мазуту, ще купа всілякого там непотребу, землі, лайна, все, що вони там позбирали по цих фронтових лініях. І я особисто бачив, як на штатній відкритій системі утворювалися пробки з льоду і бруду. І система не працювала. Якби пішла злива тоді на тій машині, то вода би потрапила в двигун. За... <clears throat> Я відкрию двері, щоб встигнути вистрибнути і впасти обличчям долу, так, за потреби. Бо щось таке цікавеньке тут працює. От з цією системою це фактично неможливо. Повторюся, от щоб з-, за наявної цієї системи просто береться свердло, там тридцять вісім, якщо не помиляюся, міліметрів у мене короночка. Ти просвердлив, ну, щоправда, тобі треба розібрати ежектор. От, тобто це, ну, це треба трохи розібрати машину. Проте, повторюся, це треба робити з заводу. Я вам більш того скажу, штатна система дренажу Коли є ця, ну вона, в принципі, не потрібна. Реально, ну, вона не потрібна. Окей, хочете ви залишити штатну, залишайте штатну. Проте просто от такі гусачки монтуйте з заводу на сотні мільйонів гривень тільки тих машин, які я знаю, так, в моїх там підрозділах, не в моїх. Просто машини постраждали і були втрачені через гідроудари, через цю систему. Ніх, ніколи не будуть вам всі механіки-водії пильнувати цю систему, тому що у них різна підготовка, вони по-різному втомлені, стреси, Пе Те Ес Ери, триста, двісті, які завгодно. Машина кинута в полі, кинута в посадці, кинута в укритті, кинута в бліндажі на невизначений час, рано чи пізно набереться води. За наших реалій. І з цією системою ні. Вона не коштує нічого. Це просто прогони водопроводні з вирізаним гачочком заварені. Отут ще є дві латунні гаєчки сантехнічні, і я в них свердлю дірочки, щоб їх контрувати, щоб їх зав'язувати, так? Бо вони, ну, мають бути зав'язані, бо інакше вони розв'яжуться від вібрації. Оце ви поставили на машину і забули. І оце я дуже запрошую розглянути внесення як раціональну пропозиції для Б М П, бо оце реально врятує, вже би врятувало, повторюся, сотні машин, сотні машин. От просто я один знаю про, ну не сотні, проте я сам, ну я знаю, от на сьогодні так, до, ну, до, до сотні машин з гідроударом було. Це сотні мільйонів гривень. Евакуюй, транспортуй, відремонтуй, простій в черзі, поміняй. Просто, тому що там не було цього гусачка, четвертий рік повномасштабки. Б М П, хто би там що не розповідав, працювали, працюють, працюватимуть у подальшому. Ми, до речі, робимо їх на дистанційному керуванні. Зараз вже ось-ось, я сподіваюся, цього літа ми покажемо першу Б М П. Я особисто, Сашко Добрий, покажу першу Б М П, наскільки я знаю, в історії України, принаймні в публічному полі. Е, ну, не повністю, ні. Вона не буде повністю радіокерована, проте певні органи керування будуть здійснюватися дистанційно, е, дубліковані. Ну, чому? Тому що в мене бюджет нуль гривень. От стосовно масштабів цього проєкту, ну, бюджет у мене взагалі ніякий. Ну, це тупо кишенькові гроші. От. Ну, то таке. Я ж кажу, оце ось. Я запрошую це робити всіх, хто експлуатує Б М П.
От, у себе в підрозділі, е, усюди, де міг, я ці речі встановив. Оце реально, якщо не святий грааль Б М П, то одна з дуже-дуже-дуже важливих речей. До речі, у мене ще трішечки є, бо ми їх там трохи зробили з запасом ще того там двадцять другого чи якого року. Е, коли ви це дивитесь відео і хочете поставити собі на машину, я вам пишіть мені, я вам відправлю готовий комплект. Вам треба тільки буде корончасте свердло купити, ну, розібрати там трохи машину, поставити, так, тобто ви що? Ви витягуєте радіатори, ну, знімаєте бронелист, витягуєте радіатори, все. Встановлюєте, зав'язуєте, назад радіатори, бронелист, і ви забуваєте. У вас не існує такого поняття, як гідроудар двигуна через воду, яка зайшла через випускний тракт. Ну, це прям ви маєте якось так фантастично невдало, тупо під сорок п'ять градусів носом догори поставити ту Б М П, щоб от прям весь дощ без набирання рівня по горизонталі, щоб вони одразу тупо в циліндр вам лився. В обхід навіть ось цього гусачечка. Такі гаразди. Чому я з цим не звертаюсь на заводи? Бо, повторюся, четвертий рік в темі. Заводи, які займаються БМПхами на сьогодні, на мене справляють таке депресивне враження, що навіть не намагаюсь їм те писати. Тому що це, ну, це реально королівство депресії. Я абсолютно не вірю в те, що хтось там щось таке в змозі реалізувати. От, я думаю, що якщо я їм це запропоную, у, у них буде п'ятсот мільярдів комісій, вони планують там бюджет в пару мільйонів гривень, і, можливо, у дві тисячі вісімдесят дев'ятому році розглянуть технологічну доцільність використання цієї речі. Так? А у мене вони працюють з двадцять, ну, хай не двадцять другого, але двадцять третього року працюють точно. Разом боремо і поборемо.